Пройшов рік з моменту того, як вийшла Cities Skylines 2. І насправді я не бачив великої кількості змін за цей період часу. Кажу, що багато чого виправили, багато чого відрихтували, але завантаживши свій сейв на 200 тисяч населення, працювало некоректно і приторможувало абсолютно все. Хоча налаштування і комп'ютер у мене досить хороші. Тому ми почнемо з маленького поселення. Добрий вечір. Сьогодні я спробую пограти у цю гру, як на мою думку, правильно. Ми виберемо мапу, де буде сільське господарство, збудуємо декілька сільських господарств, невелике поселення, село, доростемо десь до 2-3 тисяч і подивимося, як далі може розвиватися навіть не місто, а взагалі розбудова цієї мапи. Так, якщо глянемо по ресурсах, то ось тут є ресурси, дуже плодюча земля, родюча земля, родюча плодюча земля. Тут і будемо робити вирощування культур. І десь біля неї збоку будемо оці культури, такі як пшеницю, моркву, давати на підприємства з переробки або годівництва курей, корів, я не знаю, що там у нас є. Що у нас там є? Є кури і все. Ага, є тільки кури. Окей. Корів, овець, качок не завезли. От, я підготував отаку от мапу. Що я зробив? Я провів дороги, я посадив дерева край доріг. Ну, у нас зазвичай, от коли є дороги, край дороги висаджують дерева для того, щоб зимою не замітало. Зробив декілька перехресть з кільцевим рухом. Ну, по селах таке не дуже помітно, але зверніть увагу, тут є молоді, є старі дерева. І воно якось гармонійніше виглядає. Ну, мені так здається. От будете їхати по дорозі, зверніть увагу, зазвичай навіть не біля траси, навіть по селах, отак от засаджують деревами, щоб не перемітало зимою не перемітало дорогу снігом. Біля деяких трас я побудував з обох сторін. Отут є велика головна траса, вона теж засаджена деревами, як на мене, алея виглядає так непогано. Погано, вона різного віку вони. Також я трохи зробив набережну. Набережну насипав каміння. Тут навіть стоїть гідрант якогось милого. Я ще вагаюся, чи тут будуть їздити автомобілі, чи зроблю це просто пішохідною. Але, ну, виглядає воно трошки симпатичніше, ніж те, що нам на початку дає гра. От, тут збудував трикутник. Це щоб ви не думали, що ми знову будемо будувати місто у формі пісюна.
Та буде пасхалка або до тих міст, які ми вже будували у Cities Skylines першому. От, основний в'їзд буде от поки що тут. Зараз я покажу вам план, який є. Це стара будівля, яку я переніс сюди. Це от кільце, яке буде розподіляти трафік по цьому невеликому мікрорайону. Що я планую тут зробити? Тут буде вирощувати культури, по краях в нас будуть невеликі фабрики і заводи, які будуть переробляти. Тут лісозаготівля, тут, можливо, житловий мікрорайон або якісь сервісні служби. Ну, а далі вже будемо купувати клітинки і будемо планувати великі магістралі. От. Я не хочу, щоб через це місто проходила магістраль, тому я так її відділив. Швидше за все, тут буде якийсь з'їзд з перехрестям наліво-направо. Отак воно буде. Чому таке стало? Я думав, що я неправильно грав у цю гру, тому я передумав. Тут у нас є чомусь побудована розвилка, недобудована з залізничних колій. Я це не будував, це не я будував, це попередники якісь. Почнемо ми його з того, що побудуємо першу птахофабрику, можливо, або будемо вирощувати відразу пшеницю. От у нас з'являється, приїхали поселенці, вони приїхали сюди і кажуть, ми хочемо щось вирощувати. От. Сюди потрібно прокласти дорогу. Дорога у нас буде польова, сільська. Цей заїзд. Ну, я думаю, так би можна було зробити. Так, оце прям ферма, і я відразу біля цієї ферми побудую хатинку фермерів. Ось так от. Прямо тут. Можливо, я потім пошкодую про це, але, ну, побачимо. Тут буде хатинка фермерів і фермерський магазинчик. У мене таке от бачення. От хочу я тут фермерський магазинчик зробити. Але не такий великий, менший. Ось такий, наприклад. Хоча ні, навіть ще менший. Ось такий от. Буде фермерське молоко. Далі. Я хочу передагувати цю зону, зробити її по максимуму захопленою. Але не хочу, щоб вона перетинала мої дерева, які я насадив. Мені доведеться тут трохи попотіти. Тут ми самі себе розважаємо, гра дає просто інструменти. Так, але знаєш, є різного типу пісочниці. Є, так як на майданчиках дитячих, та? Є хороші топові пісочниці з гарним пересіяним піском, а є пісочниці такі, що ну, навіть собаку постяти би туди не відпустив.
А ну, що скажете? Як вам перша ферма? Ну, то вже виглядає по-людськи, правда? Гарно, гарно, мені теж подобається. Єдине, що отут чогось бракує. От навіть коли яблуні є, бракує якихось кущів. І це дуже тупо виглядає плоско без кущів. Якщо додати трохи кущиків, мало б бути веселіше. Отако, ага, отако. Ну, зблизенько, ну виглядає як непогана дорога до ферми. Я думаю, це дуже ок. Дві будівлі є. Тепер, що воно хоче? Воно каже, що в нас немає електроенергії. Ну, електроенергію ми будемо імпортувати. Відразу кажу. Тому будуємо підстанцію. Десь ось тут. Це раз. По-друге, треба з'єднати лінію електропередач. Занадто близько. Що б мене? Так, добре, підстанція є готова, але відразу треба зменшити бюджет. А я не можу керувати бюджетом. Йой, мати Василева. Я не можу керувати бюджетом, тому поки що видатки на імпорт електроенергії. Хоча ні, ми ж не виробляємо її. Тому й немає. Так, що я тут будував? Grain. І тут grain. Добре. Чи є тут родюча земля в цій частині? Майже немає. А де я взагалі б планував, можливо, тут курятник побудувати? Хоча можна і тут. Але тут багато треба де обходити. Добре, поки що берегову лінію не зачіпаємо. Можливо, в цій частині десь. Ось тут. Побудуємо згодом. Нічого собі, 19 глядачів. От я радий, що стільки людей зайшло подивитися Cities Skylines 2. Так, заплануємо невеличке ще от поселення от в цьому трикутнику. Я розумію, що воно несиметричне і не дуже так виглядає, але ну, це досить реальний мікрорайон, який може хтось заселити. Тому відразу тут залиємо декілька будиночків по периметру і збудуємо трошки маркетів. Тут маркет буде не ок, на кутах. Нам ж треба, щоб хтось працював. Нам ж потрібно, щоб хтось працював.
То ми їх сюди і заселимо. Воно приберу це кільце, воно забирає велику, велику площу. І ще когось заселимо сюди. Ну, зробимо ще якусь маленьку комерцію. На повороті. АТБ. Гаразд, ще з водою в нас проблеми. Місто називається у нас Нал. Це я перевіряю, чи система працює. Water Tower. Де б ми могли влаштувати Water Tower? А що, якщо отут ми побудуємо? Ух ти! Milestone відкрили. Добре. Це дуже добре. Хоча Water Tower, наскільки я пам'ятаю, треба будувати там, де є підземні води. Тобто десь ось тут. Угу. Або отут. А є якісь тут ресурси? Нема. Давайте Water Tower ми перенесемо. Я знаю, що це не дуже вигідно і що це дорого. Це я великий побудував. Добре, ну зливати десь треба цю штуку. Тому я побудую і будемо таки зливати відходи. Спочатку будемо зливати відходи. Збільшимо місто, будемо мати можливість переробляти каналізацію. Так, відпустили паузу. Все, місто почало рости. 8 людей. 8 людей вже в місті. Давайте по бюджетах подивимось. Дуже багато витрачаємо. Глянемо, що по сервісах. Ну, на дороги можна зменшити поки що бюджет. Електропостачання ми не виробляємо, воду можна зменшити, healthcare, ну і garbage management поки що немає. Навіщо? Тому що хочу закінчити тут з сільськогосподарським виробництвом. Це раз. Це мені коштує 85 тисяч. 45 тисяч за місяць підтримка цих тайлів? Ні, я поки що не буду купляти. Поки не забудую ці, купляти нічого не буду. Ми з бюджетом йдемо 1000 в місяць. Це дуже багато. Комерцію я чекаю, коли побудується. Не знаю, чому тут ніхто нічого не будує. Будуйте. Чому ніхто не будує? Чому вони не будують? Як я вже й казав, ми тут будемо будувати сільське господарство. По-перше, ми вже побудували тут вирощування зерна. Пора будувати вирощування курей, розведення курей. Ціпочок будемо розводити.
Як потім порахувати ті гектари, скільки тракторист зорав, скосив, га? Так, тут одну ялинку посажу. Дві. Смереки. О, дві смереки. Норм, нічого так. Все, гляньте, гляньте, красота. А що я тут зробив? Livestock? Так. Міті Біц. Ну, помаленьку, помаленьку ростем, люди заїжджають, бюджет поки що в мінус іде 600 за годину. Але то тільки початок. Так, ну файно, файно є. Я як дивлюсь на ці поля, вони от такі панорами, деколи куди виїжджаєш велосипедом за Львів, десь подалі, типу, на горби, десь воно так і виглядає. Є фермерські господарства, дорога там закладені. Можливо, даремно, бо тут немає де припаркуватись. Будуть затори. Але побачимо. Знову ж таки, ми тут посадили, та? Ми тут посадили, ми тут зробили мікрорайон, але тут немає дерев, і воно виглядає дуже паршиво, як на мене. Мені хочеться, щоб тут були якісь кущі, щось тут росло, якісь великі старі дуби. Хоч рандомно якось. Парки, алеї, воно буде виглядати логічніше. Ну, якось так. Якось так я це бачу. От, по такому мікрорайону вже можна ходити. От. Так, Петрович, нагадай мені, будь ласка, правда тут а інших модів не ставив? Ті, що ти скинув список, ще не встиг переглянути. Кажу, у мене були перші вихідні, не хотів їх тратити. Що по токенах? У нас є один токен. По електроенергії. Gas Power Plant ні, Emergency Battery ні, до сонячних панелей ми далеко не дійдемо. Я хочу переробку сміття, а по-перше, я хочу ще Water Treatment Plant. Хочу, щоб ми могли переробляти відходи з води, відходи з житлових. Каналізацію, одним словом. Так, лісозаготівля. Ось тут, ялинки. Ого, це тут зона покривається.
Хотілося б, щоб було більше можливостей. Наприклад, в мене є фабрика з вирощування курей. Так чому немає, наприклад, фабрики з вирощування корів? Якщо я люблю стейки. Так такі ланцюжки можна було робити і робити. Щось мало тут в лісництві росте. Elementary School. Тут буде Elementary School. Добре, у нас друга ночі, зараз може трошки розпогодиться, бо або я вимкну цей режим дня і ночі. Та аут, просто нічого не видно. Хто придумав це? Хто це придумав? Підніміться, будь ласка. Нічогісінько не видно. Ого, 600 населення, це звідки вони набрались? 2000 витрати. На освіту треба зменшити кількість сміття, поки що ми не витрачаємо нічого. Так, два вітряки, того з головою має вистачити. На подальший розвиток. Красунчик, дивіться, як виглядає. Може краще ще й цей перенести. Мені тут він не дуже пасує. 10 МВт мені більше подобається, ніж 3 МВт. Так, то що по виробництву електроенергії? 10 МВт! 10. Половину можемо скрутити. І пішов бюджет в плюс! Ми вийшли в плюс. Зашибісь. Просто клас.
Можемо ще один побудувати. Чисто так, для краси. О, дивіться. О, тако. Красота, га? Га? А ви думали? Якщо отако подивитися. Ну, отако. Я ж кажу, що цю гру треба грати правильно, вона має приносити якесь естетичне задоволення. Якщо натиснути ще, напевно, P. Ні, не P. Камеру. Зробити якийсь зум. У нас тут пішли багатоповерхівки. Декілька їх є. У нас є школа. В школі скільки учнів? 63 учні. Так, і наше немає поки що вивозу сміття. І парку навіть ні одного немає. Нам потрібен Advanced Water Pumping Station. Advanced? Ні. Water Treatment Plant. Так, оце треба. Water Treatment Plant. Це отут. Water Treatment. Оце от. Супер. Є, пора його будувати. Він дорогий. У мене грошей ним його нема. 400 тисяч. 400 тисяч. Я візьму такі гроші. Цікаво, я податки підняв чи ні? Ні. А так? А так в нас будуть гроші. Так в нас будуть гроші. Знову ж таки, виглядає скучно, правда? От що треба робити у цьому Cities Skylines, так це от садити дерева. Добре, з таким світлом можна щось будувати, можна жити. Так, що нам потрібно? Ще треба трошечки-трошечки взяти XP. О, там унікальна будівля у нас з'явилась. Dairy House. Industrial Efficiency. О, це треба. Це треба десь ось тут. Так, щоб всі бачили Dairy House. О, 100 тисяч дали зверху. Крутяк. Я сплачу кредит з вашого дозволу. У нас 6 тисяч лишилось. Но зато ми в профіциті. Профіті. Не профіциті. Export Profit Citywide. Так, Industrial Efficiency. 2% дали. 2% дали. Скільки тут працівників? Треба Educated Well Open Positions. Треба Well Educated. А в нас навіть коледжа нема. Коледжа нема. Зато дивіться, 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 тисячу з чимось. От вам, будь ласка. Розвивали сільське господарство. І що ми отримали?
Можемо побудувати місце автобусна станція. Хоча автобусну станцію я би будував ось тут десь. На цьому перехресті. Автопарк маю на увазі. Bus depot. 150 тисяч! Так, я кредит взяв. Зможу його погасити, тільки зроблю от. Це у них заїзд зліва, так? Так, тепер зразу витрати в нас збільшились. Ми на сервіс обслуговування транспорту поки що в ноль. У нас небагато, невелике обслуговування. Поки що в ноль. Парки теж можна так не тримати багато. 80 вистачить. І давайте станції, зупинки, маршрутки. Маршрутки, маршрутки. А що це я не можу тепер bus station побудувати? А як так? А це термінали? Добре, знаки зупинки. По-перше, біля школи треба. Це буде зациклений маршрут. Так, із магазин з молочкою. Так, все, я побудував зупинки. Тепер мені треба прокласти маршрут. Дайте мені, боже, пам'ять, я не пам'ятаю, як мені маршрут прокласти. А ось, bus loop. Так, по правій стороні. Раз. Два. Добре, тут я зрозумів. Тепер в цю сторону треба. Раз. Два. Ми вийшли на той самий рух.
Тепер по маршруту транспорту дивимося уважно, тут дуже важлива річ. А ти, до речі, сьогодні замість Петровича чи що? Ой, боже, Петровича, Богдана? Чому кажуть, що немає зупинки? Я ж поставив тут зупинку. Ой, як сонце залупило. А що це Це що таке? Це gas station? Давайте я це перебудую. Давай якийсь супермаркет тут нехай побудується. Чому тут дві заправочні станції одночасно? Так, автобусики поїхали. Автобуси поїхали, кількість населення зразу почала зростати. Дивимося по трафіку. Тут уже було запарковано просто все до всрачки. І пішоходи бігали кожні 5 хвилин. А тепер будуть їздити автобусами. Зате класно тут. Ну, давайте будемо продовжувати гнути свою лінію. Глянемо, що у нас тут працівників є. Тут працівники є. Гнути свою лінію, а саме те, з чим я сюди й прийшов. Розвивати сільське господарство. Велике місто починається із міцної економіки сільського господарства. Це програма виборів Бендера. Голосуйте. <laughs> Згадався цей чувак, який робив фейкову рекламу. Пам'ятаєте, типу, який там... Це поле, яке я зробив і засіяв своїми руками. Так, гляньте наш приріст. 4000 в плюс ми йдемо. Ми просто розвиваємось неймовірними темпами. Просто неймовірними темпами розвиваємося. Все завдяки чому? Завдяки оцьому тракторові. Їх вже два трактори, дивіться. Ще й машина є. Garbage. Що це таке? А, garbage truck збирає. Тут 39 працівників. Два трактори. От то я розумію. Робота йде. Єдине, що, знаєте, що цікаво, в Capital of Industry лісова промисловість виглядає в рази цікавіше. По-перше, там видно машину, котра їде і сажає дерева. По-друге, як вони починають зростати, ростуть. І по-третє, як їх зрізають. Тут, як ти запсетапив, так і нічого не відбувається. Лише трактори зникають. Ну добре, пеньки є. І трактори... От як він його везе, дивіться. Хто це робив? Типу, ну... Я в ауті. Ну, маю на увазі, що чим більше паркінгів і вища ціна. Ну, типу, якщо є паркінг з високою ціною, то який сенс купувати авто?
Так, що я не можу посунути? Два паркінги не можуть стикатися один з одним, прикиньте. Давайте зробимо таку штуку. На одному паркінгу я поставлю ціну 40, наприклад, а на іншому поставлю 20. Якщо паркінг з 40 буде зайнятий більше, ніж той, що з 20, це означає, що система тупа. Тані, тані, тані. Все, набудував парковок, всі довольні, всі хеппі. Тут навіть біля цвинтаря все запарковано, глянь. Я вже показував, от мені так подобається, як виглядає. От, наприклад, ось так. Що там, хто там вмер? Та добре, я зараз візьму кредит, побудую вам цей поліцейський відділок. Так, хто там казав брати кредит? 120, 130 він коштує. Одразу бюджет треба врізати на цей сервіс. По мінімуму. Ну і біля поліцейського відділку зразу якийсь магазинчик присобачив. Це що таке за автобус? Це я автобусну зупинку тут понищив? Ні, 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 автобусна зупинка була тут. Ну і пожежний відділок треба будувати. Воно 120 коштує. Йой, та щось так дорого, все таке дороге. Так, тому на сьогодні все. Дуже вам дякую. Не знаю, як завтра буде з відключення. Напевно, непогано, що я придумав сьогодні пострімити. Мені пора вже доцею зайнятися. Не знаю, скільки на стрім тривав. Пише, що 2 години 27 хвилин. Мені здається, що було довше. Та ти що? На стрім був 4 години майже. 3,5.